Друзі, вітаю, канал Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хочу показати заселення свого глиняного свинарника. От. І що я зробив після останнього відео, це я зробив воду. От. У мене також не вийшло зробити без потьоків. Все потихеньку прокапує. От. Ну, вона так сильно не прокапувала. Я коли робив під давленням, під тиском, пробивав трубку одну, тому що а, запустив воду, і в мене ось в цій поїлці в мене не текла вода. Я, не, я думав, що не вистачає тиску із куба. От, а на самом деле була забита трубка, ця железна. Хоча вони раніше в мене працювали. Це ці трубки я зняв з одної сторони із, з бочки з цієї кормоавтомата. От. І вони в мене десь півтора року, мабуть, чи рік, ну більше року стояли і видно, якісь букашки там забили її. Плюс поржавіла вона. І я робив з системи тиск, щоб зробити тиск в системі шлангом. І тоді воно трохи піддавило. І з під цієї кришки потекло. Ну, я взагалі хочу тут поставити американку розборну. Тут ще хочу поставити е- кран, впаяю сюди. Для чого? Ту воду, де це зараз вона в мене виходить із землі, я проведу сюди. І собі буде стояти кран, хоп, запітався і все. І без бочки в системі буде тиск. Але ще одне, що хочу замінити ось оцей сосок. А, і тут вони це вже старі. Ось вони тут потихеньку прокапують. Треба, ну, або покупляти резинки із пружинками, замовити там, де їх замовляв, ці соски, і поставити. Так, ось у мене тут десять моїх поросят. Це від е, моєї свиноматки. Ось один, ну, навіть двоє серед них таких. Більших продав, а це лишив собі. Ну, такі вони. Це вже їм десь два місяці. От. Це їх заселив сюди. Поцепив там лампу, думав, вони будуть під лампою, так як їм було там привично, будуть спати. Вибрали собі зовсім друге місце, але в туалет ходять туди. Я їм зразу накидав їхніх же какашок туди, і вони почали ходити. Але все одно, все одно потрохи розносять там. Тут що буде потрібно, знизу такий бортик до самого пола приварю. Ну, це вже буде потім. А можливо і не буде цього. От. А це взяв сьогодні. Цих я заселив вчора. А цих взяв сьогодні тут у свого знайомого під реалізацію. Він розпродував поросят, і я в нього взяв семеро поросят. Поросята невеликі, тут в середньому сто десять — сто тридцять кілограмів. Одне є дев'яносто, воно, воно там під стінкою лежить. А тут оці такі сто десять, сто тридцять, сто п'ятнадцять. От. Так що отакі справи. Це в вугулці свинки. Тут я ще зроблю, а, оце де є пол, зроблю. У мене будуть такі відділення. Це будуть ясля, це будуть а, типа садочок, вже старша група. Це буде шкільна група, а це буде вища освіта. П Т У, ліцей, щось таке. От і все. А все остальне тут Побачу. Може, тут ще якийсь зроблю лазарет для хворих, тому що вони по-любому будуть, щоб можна було від, від'є- від'єднувати. От. А тут зроблю для бройлера. Так що в мене тут поки майстерня. От. Заклав уже трохи вікно. Оце там десятка пінопласт, потім, напевно, ще десятку. Одну запаяю і закладу. Тут зверху ще не зароблював, то повністю а, сквозь, сквозь, сквозна на вулицю. От. Так як поки вентиляції немає, то буде так. Два дня і ще сухо. От. Зробив ті двері. Там теж десятка мінвата. Ось отаку мінвату туди всунув. Дитяча поїлка новенька. Тут більше. Ось. І поставив двері. Двері беушні. Китай. А тут закладу блоком. Двадцятка. Візьму сто її. Заставлю. І зверху получиться в мене поки маленький отвір. Ну, він, мабуть, так і буде залишатися. Тому що тут теж вікно я заробив. Ось такі справи. Ну, поки все. Тут ще не дороблене. Але зараз його поки і не буду робити. Сюди бажаючих поки немає. Малих буду розпродувати, тому що потрібні кошти. Зроблю тільки сюди. Відселю меншу групу. Не знаю, штук десять. І все. Все, друзі. Поки на цьому все. Балон так і стоїть після того, як я тут різав порося. Ось такий саморобний кормоавтомат. Вони, походу, Ці то зразу навчилися хлопати. О, доходить, доходить. Так що таке діло. Все. Буду працювати. Всім пока-пока.